Це в рамках Порто-Франко, невеличкий такий острівець від країни Буковель, і ми пропонуємо нашим учасникам, нашим відпочивальникам, власне, всім, хто відпочиває сьогодні на Порто-Франко, відвідати країну Буковель і відчути себе в цей теплий літній вечір або в теплий літній день гарячий, спекотний, відчути себе в горах. Можна походити просто по, по снігових вершинах, там забратися на Еверест, а можна спускатися просто на лижах екстремальними трасами, тобто при чому, при цьому абсолютно не травмуючись, при цьому спускаючись просто в звичайних кросівках, без шолома і так далі. Ну, словом, це весело. Також всі відпочивальники можуть отримати корисну інформацію стосовно того, що їх чекає на Буковелі, стосовно тих знижок, стосовно акцій, які проводить туристичний комплекс «Буковель». От. Ну і, зокрема, що стосується там туристичних походів, що стосується Артеку Буковель, власне, маєте можливість все, всю інформацію отримати тут, в нас, на нашому острівці, який присутній на фестивалі Порто-Франко. Запрошуємо країну Буковель.
Порто-Франко триває. Я, чесно кажучи, ну, вражений, напевно, більше навіть як ви, тим, що відбувається тут зараз у нас в нашому порту Порт Палац, як ми його назвали, але все це відбувається і на інших локаціях нашого міста, найкраще у світі, Місці сили, і наш порт продовжує відкривати і створювати якісь нові речі, яких взагалі чи існує, чи існує не так у світі. І зараз я дуже щасливий, що ми відкриємо ще одну програму нашого фестивалю Порто-Франко «Поезофонія». І я думаю, що ви всі дуже щасливі люди, що ви зараз будете на прем'єрі унікального проєкту «Поезія, творчість нашого геніального земляка, який відомий у всьому світі, Юрія Андруховича і музичного гурту «Карбідо» з Польщі. Зустрічайте!
Добрий вечір, Порто-Франко! Страшенно раді сьогодні вам показати цю найновішу програму. Дуже дякую Ростикові за оголошення літографії, тому що з цього моменту ми вже знаємо, назва її точно буде літографії. Вона цілком і повністю присвячена цьому містові. Я бажаю вам гарного музичного вечора разом із Карбідо. Вже носять промені в очах, вони з розпечених цегелень, вже носять малювані в очах.
Що може бути франківськіше, ніж Андрухович? І місцеві, і приїжджі прийшли сьогодні, збіглися, причому гуртом до Палацу Потоцьких у Порт Палац, саме на його виступ. Ну, власне, не лише на його. Йому допомагає гурт Карбідо, чи він Карбідо допомагає, це вже як на чий смак. Але це однозначно найтоповіша подія другого дня фестивалю Porto Franko дві тисячі сімнадцять.